Є у вас перелік того, що вам приносить задоволення? Немає? То давайте ми швиденько будемо його писати. А можливо, і не швиденько, тому що це як з бажаннями. Коли вам кажуть: давай, напиши, будь ласка, сто бажань. І ти така: «А!» І ти, можливо, сідаєш і починаєш писати ті бажання, там десять бажань, двадцять, там тридцять, а потім починає скрипіти. Дивіться, є кнут, а є пряник. В нашому вихованні ми дуже часто відчували, і до нас використовувався кнут. Ну, кнут – це не обов'язково бити, ви розумієте, да? Це емоційний такий тиск, емоційне насилля. Це чим ви там себе, це я на це називаю, ви годуєте себе цим незадоволенням. Що ви там собі розказуєте? От давайте ви вслух розкажете собі ж, да, чим ви незадоволені. Це нормально, що ви не бачите, а як то я вже буду щаслива, а як то я вже буду без образи, а як то я вже заробляю мільйони. А навіть і дивитися так далеко не треба. З цієї точки треба зробити наступний крок, який буде адекватний, який буде дієвий. Який... Але коли ми сидимо і боїмося навіть до психолога постукати, спитати, запитати, ой, вибачте, що я вас потурбувала, да ніколи не вибачайтеся. Ви йдете за своїм, ви хочете своє, вам важливо ваше. Ну, тобто, ну а хто за вас буде це брати?